Добрий вечір, шановні друзі. Слава Україні! Смерть ворогам! Велика подяка нашим захисникам. Я зазвичай не займаюся антирекламою, але от від, відправив я новою поштою вантажів в відділення, де до трьохсот кілограмів, упаковано в плівку пластиком, ще й, е, як би вам сказати, позначки, де верх, де низ, ще й рюмку приклеїли. І отримав замовник ось таке вже готове, готовий мій виріб, як ви бачите. Це виламано напроч. Тут кріплення нема. Були саморізи, виламані напроч. Залишилась тільки от панель передня від приймача і все інше. Ну, за задню панель, де було приклеєно, і тут ще була панель. Я навіть нічого не кажу. Тому, коли прикро, бо у Любомира було весілля, вийшло так, що я не встиг. От тепер, як ви бачите, ось це було в мене теж усе прикрі-, прикріплене. Добре, нема ні гайок, ні вінтів, нічого нема. Що тут тепер робити, я навіть не знаю. Любомир каже, що я як отримав, начебто добре би було все, нічого не торохтіло. Взяв скотчем, де дротом, де чим примотав і відправив мені знову на Харків. Ось так було тут так. Я ставив ще, ну, розумієте, такий вспинений був поліетилен, щоб ні ручкам, ні кнопкам нічого не було. Але вийшла така бяка, що ручки тут на два з половиною міліметра нахилені. Ну, не знаю. Мало того, що ціни такі, що вимушений був, отримував вже не перший раз. Я вже намагаюсь більше трьох місяців не користуватися новою поштою. Все перевів на Укрпошту, хоч трошки довше, але скажу одразу, теж бувають бяки, що приходить пошкоджений товар, бо кидають. Біля відділення не один раз бачив, як важко дівчатам тягнути мішки.
з упакуванням. Ну і, як ви бачите, і ціни. Відправити з Харкова до Києва і заплатити сто сімдесят п'ять гривень за те, щоб отакий мені зробили безлад, ну, я не розумію. Хоча ось Харків-Салтівка, де мої друзі висилали мені акуми, і мало, тоді ціна була що в Київ, що по Харкову однакова, сто п'ятдесят гривень. Отримав, коли взяв упакування цих акумів, то картон залишився в руках, а акуми на полу. Кажу працівникам на новій пошті, а що ми будемо далі робити? Це, каже, не до нас, а кажу, до кого? А хто упаковував? Скажіть, будь ласка, я у вас отримую, тому я і вам пред'являю. А ви вже вирішуєте, хто у вас там і що упаковував. Я отримав пошкоджене упакування і все інше. Я зробив заявку. Ну, відповіді до сих пір нема. Ось такі, як дід Панас сказав, малятка, любі хлопчики, дівчатка, ось таке ми маємо. Тобто треба мені все це заново розібрати, заново і все зібрати. Ну, я думаю, більше нічого не трав-, не треба. Считайте, що це була така антиреклама новій пошті. Хай думають. Дякую, що подивились. Кому потрібно, дивіться, кому ні, можете проматувати. Ще раз слава Упр-, Україні, смерть ворогам, велика подяка нашим хлопцям. Дякую, що подивились.